Друзі, вітаю всім, доброго здоров'ячка. Приїхали на пасіку заглянути до наших бджілок. Десь приблизно тиждень тому положили е, утеплювачі. Ті утеплювачі, які лежали. Моя помилка, я положив, е, щоб не було сквозняку, легенькі ніби утеплювачі, але вони е, від вологи такі поробились кам'яні. Тобто утеплювач розмок, мороз вдарив і утеплювачі схватився. Ми їх позабирали, взяли м'якенькі, ті вдома постираємо, просушимо. Значить, що наші бджілки тут роблять? Подивимось. Сидять. Так, не будемо тривожити лишній раз. Ну, вже ніби, слава Богу, більш-менш все спокійно. Процеси настроїлися. Тепер саме головне, щоб вони дозимували. Значить, зараз часу, оскільки в нас зима, часу трошки вистачає. Дивлюся відео, але от я пам'ятаю, рік тому навіть я дивився відео там по одному, ставився до пасічників, ну тобто бачив пасічників. А зараз я вже розумію, який пасічник каже дурницю, а який дійсно з досвідом і дійсно каже те, що потрібно. Тобто десь декілька в мене є. І от зараз я все частіше починаю дивитися всього блогера Пашку, тому що він таке цікаве відео вчора, здається, записав про те, як він займався бджільництвом. Ну, він там так цікаво розказує. Я думав, що я, каже, в ямі, а оказується, я ще глибше був. Почав розповідати. І вже я для себе аналізую. Вже в кінці літа, в принципі, в мене думки до цього більш-менш доходили, але ще я до кінця не розумів. І вже зараз я починаю розуміти, що оскільки в мене по великому рахунку, це вже на цей рік, якби такі плани невеликі. Цього року в мене, верніше минулого року, в мене були матки майже всі і бджоли, в принципі, місцевої, тобто аборигенна бджола. Що я зрозумів за той рік, що я пропрацював, що ящиків я наробив, ніби, в принципі, і сімей трошки зробив з тих небагатьох, що в мене були, але меду в мене так толком і не було. Звісно, що на бджоли працювали трошки, але все одно з, з медом я там писав, в мене соняшника там кілограм десь триста-чотириста ми зібрали, бо толком не рахували. Ну, не добрали, правда, ще кілограм триста, тому що шість сімей не обкачали, і ще по другому кругу треба було качати, я е, зимувати лишив на цьому медові. Е, але що, е, значить, на, вже зараз я зрозумів, що я замовив в кінці літа е, дванадцять маточок Бакфаст для проби.
І я не помилився. В принципі, я так думаю, що я не помилився. Одне я зрозумів, що треба якісно підбирати матеріал. Цього року ще я хочу замовити матки карніки, адже бакфаст як бакфаст. Ранні взятки ми пропускаємо, зато потім е, наганяє дуже швидко м'ясо. Ну, м'ясо, хто не знає, пасічники так кажуть, на розплід. І на соняшник дуже великі такі гарні сім'ї, тому що у нас соняшник основний взяток. Тому я вирішив, тому що я дивлюся, що дуже багато пасічників так роблять, іменно такі пасічники там сто сімей плюс. Зараз я, до речі, один момент зрозумів, що треба дивитися на тих пасічників, яких є великі пасіки, відповідно є досвід. Але цікавий момент, що мало із цих пасічників ділиться досвідом. Ті, що дійсно беруть нормальну кількість меду, гарно займаються, вони мало хто з них розповідає. Їм це або не цікаво, або вони просто так, ну, знаєте, як, як раніше от було там діди, там не можна нічого випитати, підходиш, він там вулик закриває, ну, тобто така ситуація. Значить, і що я зрозумів, що хочу частину спробувати карніки і частину бакфаста. Але при тому всьому я теж розумію, що потрібно вибирати правильні лінії. Тому буду радитися, хто користується породою карніки, хто користується селекцією бакфаста. Прошу, порадьте, будь ласка, матководів, таких толкових, де ви замовляєте, і порадьте лінії, які краще замовити. Так що такі от справи. Купили ось такі вулички. Дякую. Рибки нам принесли. <laughs> Вова, рибки, дякуємо. Будемо карасики жарити. Значить, купили такі вулики. Підійди сюди. Вулики лежачки на, на українську рамочку. Вулики добротні, як бачимо. Такі, як то я казав, вулики для душі. Також маленькі взяли вулики, вони для відводок, для відводків на шістнадцять рамочок. Ну, це поки що шатається, тому що поставив на цеглу, щоб не мокли вулики, потім будемо робити підставки. Тому такі от справи. Зараз працюємо по бджільництву, майже роботи ніякої не робимо. Значить, замовив, до речі, сьогодні цікаву книжку, порадили хто з початківців, пасічників дивиться мене. Порадив мені Віталік, там фейсбучний мій друг. Книжка називається «Бджільництво» дві тисячі першого року, тобто вже більш така нова книга, більш вже наближена до сучасності. Зараз скажу, автор Поліщук. Тому, можливо, комусь цікаво, я сам лише сьогодні замовив, але, як мені пояснив ось цей Віталій, який порадив, що книга тим добра, що в ній... Що я розказую?
Книга тим корисна, що в ній все зрозуміло, тому що викладено не як в інших книгах, так ніби якби науковий матеріал, а дуже так по-простому написано. Я ще її не читав, прочитаю, потім поділюся досвідом. Тому такі от справи. В цьому році я ж сказав, основна наша мета – це вирівнятися з матками, щоб у нас був нормальний матеріал. Може, десь Бог якось іошка, одну, дві, три купимо, щоб можна було виводити маток, самим щось пробувати. Тому такі от справи. Значить, одне я зрозумів, що місцева бджола не дуже нам підходить. Я, в принципі, думаю, що будемо пробувати. Візьмемо карніки, візьмемо бакфаст. Так як я буду один робити стаціонарний точок, напевно, що там ми карніку і будемо пробувати, тому що карніка, вона, ну, як я розумію, якщо хороша лінія карніки, вірніше, ну, хороша лінія бакфаста, карніка є карніка, це так як карпатська бджола. До речі, карпатську бджолу я цього літа пробував, мені не сподобалось, тому що я знімав відео, там було вже десь на липі, я знімав, що у нас вулики стоять, розплоду в вуликах є дуже багато, але меду вони, ну, меду небагато. Звісно, що якщо взяти такий взяток наш основний, як соняшник, там люба і аборигенна бджола, і карпатка, українська степова принесе. Українська степова у нас були сім'ї, ми купили сім'ї, в цих, до речі, господарів, що ці вулики забрали. Сподобались мені по медозбору, у нас фактично вони були рекордистами, українська степова бджола, але проблема. Проблема в тому, що ось, наприклад, десята, я, мені вона запам'ятався навіть номер вулика, десята сім'я там, при тому, що до тридцяти вуликів було, це просто капець був, не можна було підійти. Вони нападали, ну, ще як такий гарний взяток, там соняшник беруть, то ще більш-менш спокійно, трошки менший взяток, все, це до, до вулика не можна підійти. Е, тому я думаю, що це причина, що через що я українську степову бджолу не буду заводити, а можливо там якихось п'ять сімей для експерименту візьмемо. Але упор цього року робимо на карніку і на бакфаст. Я так дивлюся по тих пасічниках, які ось у нас є тут чоловік, в нього більше сімдесяти бджолосімей. Також по Ютубу дивлюся, що більшість пасічників так займається. Мають карніку, мають бакфаст і потім вже випрацьовують технологію. Тобто під свої взятки підлаштовують, тому що ми на півдні Київщини, у нас є, в принципі, майже всі культури. Акації, правда, небагато приходиться їздити на Черкащину, але, в принципі, слава Богу, всього вистачає. Ріпак, соняшник, липа є, сади є, різнотрав'я якесь є. Ну, тобто, в принципі, всі майже взятки є, тому під них, я думаю, підлаштовуватись можна буде. Ну, вже як ми будемо працювати, буду знімати у відео. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті і Божого благословіння. Хто має контакти хороших матководів, карніки або хороших ліній бакфаста, порадьте, будь ласка, і матководів, і порадьте хороші лінії.